Віталій про захворювання нирок дізнався майже десять років тому. Систематично проходив лікування в Хмельницькій обласній лікарні. Проте нещодавно дізнався, що ситуація із здоров'ям критично погіршилася.
Вісім років я вже сюди їжджу в нефрологію, їздив. Ну і вже в цьому році креатинін вже, ну, вже повисився вже так до такої позначки, що <clears throat> ну, вже треба було або пересадку робити, або на діаліз іти.
З двох варіантів у родині обрали трансплантацію, ба більше, нирка батька ідеально підходила синові.
Ну, треба. Він ще молодий, я вже. А, до- нирка підходить. Попробуйте надіти нирку.
Чоловіків успішно прооперували дев'ятнадцятого серпня. Нині вони готуються до виписки.
У батька реабілітація буде тривати місяць, у сина реабілітація рання післяопераційна три місяці, а звичайна реабілітація рік. Це не обов'язково, що він був тут у нас, але він постійно буде у нас на контролі, він буде постійно здавати аналізи, ми будемо підбирати дози, щось відміняти, щось додавати, але рік він буде сто відсотків під нашим наглядом. Далі, ну, це не так принципово, але все одно вже пожиттєво він мусить бути разом з нами.
Зокрема, цьогоріч це друга трансплантація нирки у Хмельницькому. Проте місцеві фахівці готові допомогти більшій кількості пацієнтів.
Готові нарощувати обсяги таких операцій. Є черга, адже необхідно, щоб донорський матеріал у вигляді нирок був забезпечений для реципієнта. Тому з цим є деякі питання, адже <clears throat> черга сформована.
Трансплантація та попередня діагностика в Україні безкоштовна для пацієнтів. Кошти на послуги перераховує ен ес зе у. На пересадку нирки виділяють вісімсот тисяч гривень, що цілком покриває усі витрати. Оксана Медведєва, Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».